Дезодорант розчарування. Олена, жінка пенсійного віку, жила сама і щиро піклувалася про свого супутника – Бориса. До його дня народження вона вирішила зробити справді дорогий та потрібний подарунок. Олена місяцями заощаджувала на всьому, навіть на продуктах, щоб купити перфоратор, про який Борис мріяв цілий рік, розповідаючи сусідам. Настав його день народження. Олена приїхала зранку з гарно запакованим перфоратором, листівкою та цукерками. Борис був у захваті. Він довго обіймав її, захоплено розглядав інструмент і одразу почав будувати плани, що він тепер полагодить на дачі та вдома. Олена почувалася щасливою. Її старання не були марними. Вона зробила людині справжню радість. Вони провели теплий вечір, обговорюючи майбутнє. Час швидко минав і настав травень. День народження Олени. Вона не чекала розкоші, але в душі жила надія на увагу, турботу та хоча б невеликий прояв вдячності за її зимові старання. Вона згадувала, як минулого року відзначала свято сама і раділа, що тепер є Борис. За кілька днів до свята він зателефонував і запитав, чи купити їй торт. Олена відповіла, що головне його присутність. У призначений день Борис прийшов ближче до обіду. У руках він тримав пакет із супермаркету. Він простягнув їй букет в'ялих хризантем і маленьку коробочку. «З днем народження, Олено! Це тобі знадобиться», – бадьоро сказав він. Вона відкрила коробочку, а там лежав звичайнісінький дезодорант без упаковки. Листівка, яку він також вручив, виявилася порожньою, без жодного слова. «Я не знав, що тобі купити, а дезодорант, ну, знадобиться, правда ж?» – виправдовувався Борис, побачивши її засмучене обличчя. Олена згадала, як економила на рибі та фруктах, як рахувала копійки заради його перфоратора, а він навіть не спромігся підписати листівку. Вона намагалася тримати усмішку, але на душі було гірко і порожньо. Весь день вона слухала, як Борис із апетитом їсть її частування, розповідає про свої дачні справи і сусідів, і почувалася невидимою. Увечері він пішов, пославшись на термінову допомогу сусідові. Олена залишилася сама, дивлячись на букет хризантем і розуміючи, вона нічого не значить для цієї людини.
Наступного дня Борис зателефонував, як ні в чому не бував, і запропонував поїхати на ринок, бо йому треба купити щось для дачі. Він намагався жартувати, мовляв, подарунки – це нісенітниця, головне, що ми разом. Олена втомлено відповіла, що не знає, чи зможе, і зрозуміла, для нього її старання і почуття справді нісенітниця. Він цінує тільки своє, а вона для нього лише зручне тло для власного життя. Кілька тижнів Олена намагалася поводитися як завжди, але байдужість до Бориса зростала. Він дзвонив, заходив, але жодного разу не поцікавився її справами чи самопочуттям. Все крутилося навколо його планів. Одного вечора він знову сів за стіл і почав розповідати, як йому терміново потрібен новий інструмент. Олена відчула втому і порожнечу, а не образу. Вона спокійно зупинила його. «Борисе, давай більше не зустрічатимемося». Він здивовано подивився на неї. «Я втомилася», – пояснила жінка. «Я не відчуваю себе поруч з тобою потрібною. Ти живеш тільки собою, а я більше не хочу бути просто тлом для чийогось життя». Борис знижав плечима. «Ну, як хочеш, я думав, у нас усе добре. Якщо передумаєш, подзвони». «Не передумаю», – тихо відповіла Олена. Двері зачинилися, і в квартирі стало тихо. Олена відчула полегшення. Їй більше не треба чекати, сподіватися чи старатися заради людини, якій було все одно. Тієї ночі вона вперше за довгий час заснула спокійно. Наступного ранку почалося її нове життя без ілюзій і розчарувань.